Його читають майже всі, його дуже люблять, і, напевно, що саме його вірші найчастіше кладуть на музику. Хто це і за що його вбила Росія? Василь Симоненко. А люблять його українці за те, що це поет національної самосвідомості і національної ідеї. Пригадаємо хоча б його вірші. Все на світі можна вибрати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Чи вірш «Де ви, кати мого народу, Україно, ти для мене диво, ради тебе і я творю і живу. Хай мовчать Америки, Росії, коли з тобою говорю. Живе лиш той, хто не живе для себе, а хто для інших виборює життя». Також це поет високої моральної етики, і це також один із факторів, який дуже нас притягує до постаті Симоненка і до його творчості. А знаєте, чому його вірші теж такі глибокі і нас так притягують? Це саме через те, що він живився з такого великого джерела потужного, це з Біблії. Коли вивчаю біографії письменників і взагалі великих людей, то вони дуже часто живилися з цієї книги. Отже, маємо робимо такий висновок. Тим більше ми маємо доступ, а для людей тих часів доступ до Бога і до таких, до історії був закритий. Ми маємо, користаємо. Звісно, всі ви знаєте його вірш «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні». І ми маємо живий його голос.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Хочеться бути людиною. Я дуже люблю ці слова. І я весь час думаю, чому є деякі такі люди, яким навіть не хочеться бути людиною. Справді, мені також хочеться бути людиною. Цей поет у слово «людина» вкладає дуже багато, так само, як і попередній уродженець нас Василь Стус. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйонне я. Це вірш «Я», це один з моїх улюблених також віршів, дуже глибокий. Краще до тридцять згоріть, ніж до півсотні полегенька тліть. Власне, так і сталося з Василем Симоненком. За що він був знищений? На одній з зустрічей, де збиралися шістдесятники, одна жінка підійшла до Танюка Горської Симоненка і сказала, чи знаєте ви, що у нас є свої соловки? Я вам покажу. Вони були дуже здивовані, і вони насправді цього не знали, бо, ще раз повторюся, історія наша була для нас довгий час закрита. Вона звела їх з чоловіком, який підлітком був очевидцем цих подій, тобто розстрілів у Биківни, де знищували наш народ, Росію. Цей чоловік розказав їм страшні речі, але ще страшну річ вони побачили. Вони побачили, що діти грались в футбол. Коли вони підійшли ближче, то гралися вони не м'ячем, а людським черепом. Коли вони роздивилися довкола, то майже вся територія була вкрита черепами. І вони не знали, що з цим мають робити і як тепер жити далі. Звісно, вони написали заяву у міську раду, і якраз, власне, саме з цим пов'язують побиття Василя Симоненка, після чого він і сконав. Василь Симоненко насправді був дуже важко хворий і він дуже швидко був би згорів. Але, звісно, як і більшості наших великих людей, його знищила
Можливо, завтра мене.
Кохання буває різним, але не дай Бог комусь із вас пережити те, що пережив автор цих слів. Полтавський поет, легенда української поезії Василь Симоненко.
Вогники! Усі вогники!
Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг.